Апеляційний суд скасував постанову про накладання штрафу на Олександра Нікішина. Докладніше у сюжеті. 16 січня 2025 року Нікішин Олександр звернувся в суд з позовом до Головного управління Національної поліції у Львівській області, де просив визнати протиправною та скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адмінправопорушення, винесену поліцейським відділенням поліції номер 1 Золочівського РВП ГУ НП у Львівській області сержантом поліції Паньковецьким серії ЕНА за номером 38 13 472 від 8 січня 2025 року про притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною 4 статті 126 КУпАП. Рішенням Бродівського районного суду Львівської області від 1 квітня 2025 року в задоволенні позову відмовлено. Відмовляючи у позові, суд першої інстанції виходив з того, що під час розгляду справи про адмінправопорушення відносно позивача та накладення адмінстягнення за частиною 4 статті 126 КУпАП відповідач діяв на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законодавством України, що регулює порядок розгляду справ про адмінправопорушення щодо порушення правил дорожнього руху, тому відсутні підстави для задоволення адмінпозову. Не погоджуючись з рішенням суду першої інстанції, Нікішин Олександр Олександрович подав апеляційну скаргу, де просив скасувати рішення Бродівського районного суду Львівської області від 1 квітня 2025 року та позов задовольнити повністю. Суд апеляційної інстанції, переглядаючи справу за наявними у ній доказами та перевіривши законність і обґрунтованість рішення суду першої інстанції, в межах доводів та вимог апеляційної скарги, дослідивши докази, що стосуються фактів, на які посилаються учасники справи, приходить до переконання, що рішення суду першої інстанції вимогам статті 242 КАС України не відповідає. Отже, суд постановив апеляційну скаргу Нікішина Олександра Олександровича задовольнити, скасувати постанову про накладення адмінстягнення по справі про адміністративне правопорушення. Дуже приємно бачити, що в апеляційному суді судять дійсно по справедливості і враховують всі обставини. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.